Скільки коштуватиме великодній кошик у дві тисячі двадцять п'ятому році? На Львівщині ціни зростають, і ми порахували, у скільки вам обійдеться святковий набір. Цього року, порівняно з минулим, на Львівщині подорожчали всі основні складники для великоднього кошика: борошно, яйця, цукор, масло, молоко, сухофрукти, сир та ковбасні вироби. Найбільше зросли ціни на яйця аж на сорок чотири і один відсотка, масло вершкове на тридцять відсотків, а борошно пшеничне на двадцять дев'ять відсотків. Тож, що у нас у кошику? Кілограм борошна для паски двадцять шість гривень, десяток яєць майже вісімдесят гривень, сто вісімдесят грамів вершкового масла сто двадцять одна гривня, дев'ятсот грамів молока сорок гривень, а ще триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру сімдесят чотири гривні, сто грамів родзинок тридцять вісім гривень. Додамо м'ясні продукти: шістсот грамів курячого філе двісті п'ятдесят п'ять гривень і триста грамів ковбаси сто шістдесят п'ять гривень. Разом виходить вісімсот сорок одна гривня. А торік такий самий кошик коштував би приблизно сімсот вісімдесят три гривні, на п'ятдесят гривень дешевше. Ціни кусаються, але свято того варте. Тож готуйте гаманці, Великдень дві тисячі двадцять п'ятого обійдеться дорожче, ніж минулого року, але радість від свята безцінна.